Голова міжнародного відділу Комуністичної партії Китаю Лю Цзяньчао заявив, що він оптимістично налаштований щодо майбутнього відносин К Н Р та США. Це один з найоптимістичніших коментарів, зроблених Пекіном за весь останній час, за останні тижні на цю тему. Цитує Лю Цзяньчао видання Bloomberg. За словами Лю, китайці та американці сподіваються на е, дуже добрі, дружні, ба більш такі собі товариські стосунки. Може, ми загородні помиляємось, бачимо, як все оптимістично малює Лю Цзяньчао. За його словами, політики мають дослухатися до волі народу, вона є. Він заявив, що війна між Китаєм та США є неможливою, проте виділив можливі гарячі точки. Ага, вони існують. Тайвань, для якого, нагадаю, Штати є стратегічним союзником, партнером, і на який Китай десятиліттями кладе своє око дещо вороже і провокує постійну ситуацію там. Південно-Китайське море теж називає Лю Цзяньчао однією з найбільш гарячих точок і закликає Штати поважати, ну, звісно, що ж, принцип єдиного Китаю, та, де за цим принципом Тайвань нібито з дитинства належить Китаю, але Штати не дуже е, це визнають. Ми вирішимо, коли вжити заходів для досягнення воз'єднання Китаю, виходячи з розвитку ситуації, наших потреб і рухів, як кажуть в Пекіні, сепаратистських сил Тайваню. Блумберг вказує, що Китай займає зараз менш конфронтаційний тон зі США через декілька днів після підтвердження деталей торгової угоди. Бачите, про що я кажу. Проте Пекін все більш насторожено ставиться до укладання Штатами угод, які можуть ізолювати так-то паралельно китайські фірми від глобальних ланцюгів поставок. Тимчасова пауза у торговельній війні США та Китаю не скасувала глибинних суперечностей, які вже спричинили значні турбулентності у глобальній економіці, зауважують наші аналітики, зокрема економіст Андрій Длігач, який теж є частим гостем наших ефірів. А ну, конфронтація так видається, ну не те, що неминуча, але якась ситуація, м'яко кажучи, непевна, так, між нами і Сполученими Штатами Америки зараз. Ті кажуть, нічого ми не припиняли постачати, але факти говорять самі за себе. Зброя з Польщі стоїть, вона заблокована, фактично та, що вже мала передаватися, і ракети для патріотів, і хелфайри, і артилерійські боєприпаси, а майже дев'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібр, де воно все? В Пентагоні кажуть, у нас інший підхід, Америка понад усе. Мовляв, виправдовують те, що зараз не постачатимуть зброю, беруть паузу, бо треба їм перерахувати свої запаси. Хоча ніхто не, не атакує Сполучені Штати Америки. Ну так, вони впряглися за Ізраїль проти Ірану, так, але чи за себе, ба більше, бо бачимо, що Америка понад усе, чи Трамп понад усе. Трамп встрягає в ті війни і конфлікти, де він може отримати таку чи іншу вигоду. З іншої сторони, в Держдепі США кажуть, ми взагалі нічого не призупиняли. Це стосується однієї окремої програми, а так то підтримка є. Підтримка обох палат Конгресу в нас залишається, принаймні про це каже Єрмак після того, як говорить із очільником відповідного закордонного комітету Конгресу Сполучених Штатів Америки Доволі багато невідомих. Так, президент України Володимир Зеленський напередодні доручив і Міністерству оборони, і Міністерству закордонних справ України детальніше з'ясовувати, що ж відбувається із призупиненням постачання зброї зі США, чи відбувається це взагалі, як на це повпливати. Ми говорили з політологом Петром Олещуком буквально трохи менше години тому і кажемо, що ну фактично Трамп сам ухвалює всі рішення. Олещук влучно згадав кейс, випадок того, як очільниця розвідки Сполучених Штатів Америки Тулсі Габбард казала про те, що не варто бити по Ірану, що там не такі вже й великі в них можливості нарощувати а, можливість вироблення і завершення ядерної зброї. Так, попри це, попри думки багатьох теж конгресменів, які там мало чи не імпічмент йому ініційовували, а Дональд Трамп ухвалив рішення вгатити двадцять другого червня по Ірану і нікого не питав, він сам ухвалив всі рішення. Тож невідомо, з ким нам працювати. Ну так, з потужними конгресменами, з лідерами думок. Я думаю, може пастора трампівського залучати, а, Бернса, він як то, як то бачить хоч різницю між агресором і стороною, яка обороняється, захищається, реагує на удари Путіна по Україні, наприклад, так. Але треба якісь такі ключові фігури вишукувати в оточенні Трампа. Втім, не факт, що навіть наша робота з ними повпливає на рішення Дональда Фредовича. Окрім того, сьогодні він може вирішити призупиняти. До вечора він може вирішити деблокувати, а це рішення про призупинення. Потім може знову зранку вирішити інше. Ми бачимо, що ми дійшли висновку на загал з Олещуком, що Штати ненадійний партнер. І це ж не тільки стосується України. Так от, ми дійшли цього висновку, а сі бі ес у свіжій публікації пише, що призупинення постачання зброї зі США стосується не тільки України. Ну так, це ж не тільки для нас ненадійний партнер Вашингтон, він вже стає для всіх по світу. І світ це бачить, знаєте, як ото і think about, і думає про це, що треба шукати альтернативних партнерів і альтернативні шляхи а, закупівлі тієї зброї. Що, в свою чергу, хай може про це не думає Дональд Трамп, очевидно, буде бити по самим Штатах, адже це гроші, бюджет, а Трамп любить гроші, любить угоди, так де ж він буде їх брати? Американські чиновники, пише сі бі ес, заявили, що це рішення пов'язане з перевірками, які проводить Пентагон. Рішення США про зміну пріоритетів у постачанні зброї торкнулося не лише України. Інші країни також можуть перестати отримувати деяку американську зброю, пише сі бі ес News, посилаються вони на американських чиновників. Заступниця прес-секретаря Білого дому Ганна Келлі заявила, що призупинення постачання зброї в Україну пов'язане з метою поставити інтереси Америки на перше місце. Бачите, так кажуть і в Пентагоні. А вона не уточнила постачання яких саме озброєнь було припинено. Заступник міністра оборони США Елбридж Колбі, фактично це його ініціатива, як ми зрозуміли з Олещуком, в розмові з журналістами зазначив, що Пентагон продовжує надавати президенту Дональду Трампу надійні варіанти продовження військової допомоги Україні. За його словами, наразі Міноборони США ретельно вивчає та адаптує свій підхід, щоб допомогти завершити російсько-українську війну водночас, зберігаючи готовність Збройних сил США до власних оборонних пріоритетів. Інший американський чиновник поділився з журналістами, що призупинення поставок зброї торкнулося не лише України. Він підкреслив, Пентагон кілька тижнів тому почав перегляд військової допомоги іншим країнам. Чиновник запевнив, що це рішення не є результатом погіршення відносин буцімто між Україною і США, як описали ситуацію деякі ЗМІ. Він додав, що одразу кілька країн були позбавлені пріоритету в отриманні зброї та боєприпасів зі США.
І чиновник не уточнив, як довго може тривати пауза постачання озброєння, які це країни. А ще він не уточнив, що оці певні країни, вони ж напевно і тисячу відсотків не перебувають на дванадцятому році війни з Російською Федерацією, яка нічого не призупиняє і тільки нарощує свій військово-промисловий комплекс. Щось не уточнив ось цей чиновник, як ми з вами бачимо. Київ тим часом думає, ну добре, не даєте, ми купимо. Київ хоче отримати дозвіл на купівлю американської зброї через Європу. Ось так пише про це Політіко. Кілька європейських урядів уже вивчають плани купівлі американської зброї зі своїх оборонних бюджетів для передачі України. На тлі скорочення поставок зброї від Сполучених Штатів Америки Україна тепер теж змінює тактику. Ну що ж, не тільки Штати, да? Ми теж для себе понад усе. І ми будемо шукати варіанти і шляхи, і дійсно капітулювати перед Путіним ніхто не збирається. Політіко, посилаючись на свої джерела, пише, що Київ планує попросити Вашингтон дозволити Європі закупити американську зброю для України. За даними видання, кілька європейських урядів вивчають плани закупівлі американської зброї зі своїх оборонних бюджетів, ну а потім передати це Україні. Гроші будуть зараховуватися в нову суму витрат НАТО на оборону. Але поки що немає ніяких твердих зобов'язань. Ці поставки повинні будуть здійснюватися зі схвалення уряду США, і це питання поки обговорюється, пише Політіко, посилаючись на свої джерела. Як наголошується в статті, одним із потенційних каменів спотикання є обмеження, які США зазвичай накладають на союзників, що використовують американську зброю. А ми це все бачили. В часи адміністрації Байдена британські ракети Storm Shadow не відправлялися до Києва, оскільки в них містилися американські деталі. Ну, певний період потім розблокував Байден. Частина переговорів і буде також присвячена цим дозволам, сказав виданню український чиновник. Однак поки не зрозуміло, чи задовольнять Сполучені Штати такі запити, підкреслюється в статті. При цьому наголошується, що під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом ідея відправки більшої кількості оборонної зброї до Укра... до Києва, до України, так би то була сприйнята позитивно. Людина, безпосередньо проінформована про зустріч, охарактеризувала як справді позитивно, зазначивши, що Трамп, мабуть, був співчутливим, розуміючим. Інша людина, поінформована про обмін думками між українськими і американськими лідерами, сказала, що дійсно він був продуктивним і розмова пройшла дуже-дуже добре, пише Політіко. При цьому голова комітету Сенату з питань Збройних сил США Роджер Вікер сказав, що Зеленський змінив свій запит з військової допомоги на закупівлю зброї. Мені сказали, що запит президента Зеленського тепер полягає не стільки у фінансовій допомозі від Штатів, скільки в можливості використати європейські гроші для закупівлі на зброї і боєприпасів. Ну, все як ви любите. Політіко нагадує, що до цього тижня допомога надходила в Україну через Польщу. І, як я вам розповідала впродовж нашої першої години розмови сьогодні, за словами одного з представників адміністрації, допомога там призупинена, якраз таки поставка через Польщу, застрягла там зброя. Хоча такий формат мав працювати ще кілька місяців, залежно від розміру кожного пакета. Заплановані пакети були схожі за складом на раніше відправлені, включно з артилерійськими снарядами, стрілецькою зброєю і ракетами протиповітряної оборони. Але несподіване скасування поставок зброї Пентагоном створило культурно висловлюючись, деяку невизначеність. З огляду на той факт, що деякі види зброї, які мають для нас критично важливе значення, не виробляються ніким у демократичному світі, окрім США, ми разом із нашими європейськими партнерами готові їх придбати, сказав у коментарі Політіко український чиновник. Тим часом Джейк Салліван вже не боїться їздити на ліфті ескалації, очевидно, вибачте за бородатий анекдот, але тим не менше. А вийшов він, з'явився Джейк Салліван, який, ну, через нерішучість якого, через намагання якого зберегти зв'язки з Росією, зберегти Путіну залишки того, що в людей зазвичай називають лицем, а не будемо казати, що в обличчям з Путіна, так? Нам теж виділялося трошки в тиждень по чайній ложечці і скляночці допомога від Штатів. І тут тепер уже, ем, тепер уже ж може говорити, та уже ж нічого не вирішує, а треба було говорити і думати, звісно, до того. Але тим не менше критика доречна, скажімо так, доречна, втім не факт, що щось змінить. Радник Байдена з питань нацбезпеки, відомий нам всім Джейк Салліван, сумно, звісно, я би, напевно, сказала відомий, чи так пів на пів, жорстко висловився про паузу в допомозі Україні і дав навіть пораду. Ну, давайте, може, хтось дослухається. Трагедія підходу Трампа, за оцінками Саллівана, полягає в тому, що Україна все ще може досягти справедливого завершення цієї війни, пише Салліван. От чи згадав він, чи багато він сам доклався до цього справедливого завершення війни, Джейку. Білий дім підтвердив, нагадує Салліван, що припинив постачання критично важливої зброї в Україну. Ну, хоча в Білому домі, ну, принаймні в Держдепі, кажуть, що це тільки по якихось окремих програмах. Такий крок, на думку Саллівана, лише заохотить Росію, о треба ж, продовжувати війну і зробить справедливий мир менш ймовірним. Салліван написав цілу колонку для The New York Times. Він акцентував, що чинний американський лідер Дональд Трамп місяцями вів цинічну гру. Перед пресою він погрожував запровадити нові санкції проти Р Ф, але ніколи не доводив справу до кінця. Добре, що Салліван до кінця все доводив, мабуть. Трамп публічно припускав, що може збільшити допомогу Україні, а за лаштунками припиняє поставки, які вже були обіцяні, додає Салліван. Все це свідчить про те, що пан Трамп не бажає тиснути на Росію, щоб припинити цю війну. Замість цього він кидає Україну. Отакий вердикт виносить Салліван. Пояснює, що Україна отримала допомогу від США з двох основних джерел. Президентські пакети скорочення озброєнь Пі Ді Ей беруться і передбачають передачу зброї з американських військових складів, які поповнюються новими запасами. Це в кінцевому підсумку допомагає американській армії. А в чому? А це допомагає модернізувати її. Водночас ініціатива сприяння безпеці України надає кошти на закупівлю матеріальних засобів безпосередньо у американських оборонних компаній. Санкціоновані Байденом поставки зброї для України мають вичерпатися влітку цього року.
Трамп же не оголошував жодних нових пакетів допомоги, нагадує Салліван. Тепер чинна адміністрація призупинила фактично поставки зброї, які мали забезпечити українських військових ракетами, П П О, ракетами, артилерію і іншою життєво важливу підтримку аж до наступного року, каже автор. Салліван наголошує, що пояснення Білого дому про те, що це рішення ухвалили через занепокоєння щодо запасів США, не витримує жодної критики. Поставки для Збройних сил США, основна мета паузи, здійснюються за контрактами на закупівлю, а не зі складів Пентагону, і відрізняються від замовлень для американської армії. Тож поставки до США нічим не відрізняються від американського оборонного експорту до будь-якої іншої країни світу. Що стосується обмежених поставок, які залишилися після скорочення, то Міністерство оборони використовує фінансування Конгресу, щоб замінити те, що воно відправляє новими боєприпасами, що фактично зміцнює американську армію. Адміністрація, можливо, не хоче про це говорити, але реальність виглядає так, що президент згортає американську безпекову допомогу Україні. Чому Джек Салліван настільки песимістичний знов? Давайте почуємо його детальніше.
Такий крок не має стратегічного сенсу, адже Трамп заявляє, що хоче сприяти припиненню вогню в Україні. Київ на це погодився, Москва ж пропозицію відкинула. Путін вірить, що час на його боці. Він бачить, що американська підтримка України зменшується, тому очікує, що його позиції на полі бою покращуватимуться, чим довше триватиме війна. Кремль знає, що Україна залежить від США у питаннях постачання ракет, протиповітряної оборони та інших критично важливих засобів. Саме тому протягом останніх тижнів Росія активно атакує українські міста ракетами і дронами. Путін не просто хоче виснажити українські запаси, він також хоче перевірити реакцію Америки. Щоб змінити розрахунки Путіна і досягти стійкого припинення вогню, Сполучені Штати повинні чинити більший тиск на Росію, а не менший. Ми повинні надавати більше підтримки Україні, а не менше. Трагедія підходу Трампа полягає в тому, що Україна все ще може досягти справедливого завершення цієї війни з нашою допомогою. Українські військові є запеклою бойовою силою, яка накладає надзвичайні витрати на російську сторону. Українська оборонно-промислова база виробляє сотні тисяч смертоносних безпілотників щомісяця.
Де Ес Ен Ес завершила ліквідацію наслідків нічної атаки по Одесі. На жаль, кількість постраждалих зросла. Рятувальники завершили ліквідацію наслідків удару дроном «Камікадзе» по Одесі, якого ворог завдав сьогодні вночі, третього липня, в рамках своїх постійних ударів, на превеликий жаль, по півдню нашої країни, зокрема. Рятувальники завершили роботи з ліквідації наслідків російської атаки по Одесі, відзвітували в Де Ес Ен Ес. У результаті ворожих ударів постраждали шестеро людей, одинадцятеро врятовані, йдеться у повідомленні Де Ес Ен Ес. Війська Ер Еф атакували переважно південні та північні регіони України. Свій терор росіяни почали з вечора напередодні другого липня. І вчора пізно ввечері, у середу, вибухи було чутно, зокрема в Києві. В столиці повідомляли про роботу П П О. Окрім того, ворог вночі вдарив по Одесі. Мер міста Геннадій Труханов повідомив, що внаслідок атаки було пошкоджено житлові будинки. За даними Де Ес Ен Ес, через ворожу атаку пошкоджена дев'ятиповерхівка, виникла пожежа з сьомого по дев'ятий поверхи. Спочатку повідомлялося про чотирьох постраждалих. Попередній огляд демонстрував, що одна з парадних Зазнала значних ушкоджень, перебувати в ній небезпечно. Після зняття аварійних конструкцій експерти проведуть детальну оцінку стану будівлі. Це дасть змогу зрозуміти день завтрашній, подальші дії, що робити. Окрім того, я нагадаю, що ворог завдав нищівного удару вже сьогодні зранку по Полтаві. Жертви поранені, удар по Т Ц К. Росія зранку третього липня масово атакувала місто шахедами. Під ударом ворога були будівлі Т Ц К, звичайні будинки. В місті є жертви і поранені. Вибухи у Полтаві пролунали після восьмої сорок. Це сталося на тлі попередження повітряних сил про рух ворожих дронів з заходу та півночі у бік міста. Полтавській міській раді заявили, що так, місто і громада перебували під масованою атакою ворожих безпілотників. Одразу розгорнули оперативні штаби. До ліквідації наслідків залучили профільні служби. Бачимо, що на ураження від ворога значне. Сухопутні війська Зе Ес У підтвердили інформацію про влучання по будівлі Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П. Там виникла пожежа. Через інше влучання біля Полтавського обласного Т Ц К спалахнула пожежа на території приватного будинку. Як бачимо, на жаль, є загиблі, поранені, зокрема з числа цивільних. Всі екстрені служби працювали на місці. За повідомленнями місцевої влади та Де Ес Ен Ес, у Полтавській громаді виникли численні пожежі внаслідок нальоту дронів. Одну з них уже станом на одинадцяту нуль нуль локалізували. Пошкоджена цивільна інфраструктура, як ми бачили, за результатами і фото ДСНСників. Пошкоджені будинки, автомобілі звичайні. Ось так ворог воює. Голова Полтавської О В А Володимир Когут повідомив, що російська атака забрала життя двох осіб. Поранення отримали одинадцятеро людей. Як повідомив речник командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев, серед постраждалих двоє військових Т Ц К та С П і двоє воїнів Збройних сил України. З числа військових двоє постраждалих, дві працівниці Зе Ес У. Чи є серед загиблих військових? Військові повідомили пізніше, зауважив Саранцев в ефірі наших колег Суспільного. Є загроза повторних ударів. Та ворог так і любить впроваджувати свій терор, на превеликий жаль. Окрім того, знаємо, що Конотоп на Сумщині теж обстрілював ворог, запускав і керовані авіабомби по звичайному мирному місту, а також атакував дронами.